Фамилия. И, как всегда, снимаем видео. Ну, это видео, заключающееся почти. Ну, видео про то, чтобы... Ем, як це сказати? Е, відео якби ні про що. Головне, я вам хочу сказати то, що у нас дуже мало лайків. Я буду знімати тоді, коли хоча б наберемо смішне число лайків і підписок. п'ять лайків і п'ять підписок, нове маленьке відео. Потому що серйозно, я ні, нічого не починаю. Создав канал, создав, создав, чекаю, нічого не виходить. Жду, може получится, знаєте. Ну, якщо ви мене хочете підтримати, ставте лайки і підписуйтесь. Чим більше лайків і підписок, тим більше відео для вас. Всем удачи! Да, всем удачи. Всем пока.